В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В дуже коротенькому і простому фрагменті з послання апостола Павла до Тимофія, який ми з вами прослухали, який цілком зрозумілий, хотів би нашу спільну увагу звернути на тих словах, які ми так часто чуємо за кожною божественною літургією, коли в молитві звертаємось до Бога безпосередньо перед причастям святих Христових тайн. Бо саме цей фрагмент використав свого часу святитель Іоанн Златоуст, пишучи молитву, якою ми по сьогоднішній день послуговуємось. Відому нам молитву «Вірую, Господи, і сповідую» і так далі. Ту молитву, яку щоразу читає священник, який очолює літургію, коли ми подумки смиренно звертаємось перед Христом в святих дарах. І не випадково саме цей фрагмент використаний, бо ці слова, коли апостол каже про те, що Христос прийшов у світ спасти грішників, серед яких я перший, я <clears throat> цілком переконаний, що саме вони є свідченням глибокої смиренності, усвідомленості, зовсім не приниження гідності, а саме виявом смиренності, коли апостол Павло, навіть не порівнюючи себе з кимось, але розуміючи, що є Він і є Бог, є Христос, який кличе, він розуміє, який життєвий вибір треба зробити. І ми бачимо на прикладі його життя плоди його відгуку. Смиренність, яку він виростив в собі, так, вона була особливою, вона супроводжувалась безпосереднім явленням Христа, супроводжувалась багатьма випробовуваннями, спокусами, в кожного свій шлях. Але кожен з нас покликаний зростити цю якість, смиренність. І сьогодні Свята Церква цим фрагментом вкотре нам нагадує, а той же святий Іоанн Златоуст, який обрав ці слова для такої важливої молитви, для нас наголошує, роздумуючи про смирення. Немає нічого, говорить він, смиренного в тому, коли грішник визнає, рахує себе грішником. І тільки тоді можемо називати людину смиренною, коли вона, добре усвідомлюючи всі свої заслуги, а як він виражається, усвідомлюючи велике, особисто про себе нічого великого не думає. І таке усвідомлення, водночас розуміючи, що так, ми не найбільші грішники на землі, таким самим був Павло, ми розуміємо, що, називаючи себе таким іменуванням серед грішників, я є найперший, ми розуміємо, що людина багато, скажімо так, досягла в тому, щоб знецінити все людське в собі. І сучасний стан війни, він вкотре нам це підкреслив. Людина здатна впасти настільки низько, що втрачає навіть право називатись людиною. Але наше покликання вище. І серед тих дарів Святого Духа, які ми покликані плекати, і є смирення. Бо воно, коли ми робимо поступ, коли ми внутрішньо робимо певну роботу, воно являється, воно приходить як ознака одужання нашого організму, наших душевних сил. Бо та внутрішня боротьба, яка раз по раз нас долає, вона все ж таки вимагає від нас того усвідомленого розуміння, що з поміччю Божою, з Його допомогою ми здатні віднайти ті сили, ту опору, яка дасть силу, дасть рух для всіх інших справ, всіх інших чеснот. І тому смирення, воно покликано стати таким родючим ґрунтом для того, щоб на цій основі з'явились і максимально розвивались всі інші чесноти, до яких ми покликані. Хай в цьому нам допоможе Господь. Амінь.